Кажуть люди, опитування С4. Поки ціни на полуницю та черешню б'ють рекорди, команда С4 традиційно вийшла на вулиці Чернівців, аби опитати містян, скільки вони витрачають на себе грошей, враховуючи харчування, проживання та розваги.
Ну, я живу з батьками, Це десь 10-15 тисяч.
Клас. Ви студент?
Да.
Класно. Класно. Вам вистачає?
Не вистачає, але батьки допомагають фінансово.
Ви знаєте, я пенсіонерка, і тому я не витрачаю жодної копійки. Що мені доці дарують, те я й ношу.
Місяць.
В місяць?
Я би сказала, десь тисяч 5.
Та, якщо тільки на такі покупочки.
Враховуючи, що ми живемо в гуртожитку, то гуртожиток це десь за... Ну, тобто це виходить небагато.
А вам?
Приблизно так само.
5 тисяч вам вистачає?
Да?
Ну, хотілося б, звісно, більше, але що маємо, то маємо.
Як коли?
Класно, бо там нам сказали, що встигають за 5 тисяч і ще й зекономити собі. У вас виходить ще закумулювати гроші?
Інколи так.
Інколи, але в більшості те, що економимо, потім витрачається на одяг.
В залежності, які потреби, який місяць, <laughs> які витрати.
Останній місяць. Плюс-мінус.
Якщо чесно, не веду бухгалтерію, ну, в районі, ну, давайте 5 тисяч.
Вам 5 тисяч вистачає?
Ну, за останній місяць так, мало витрачала.
Цікаве питання.
Так. Приблизно, можливо. Бо точно ви не скажете. А може скажете?
Ну, десь, напевно. А що враховувати? Все.
Тобто весь ваш бюджет на місяць.
Ну, десь 1000 гривень, напевно.
Ви 1000 гривень на місяць?
Ну, дорога, їжа.
Вам 1000 гривень на місяць вистачає?
Так.
Серйозно?
Так.
А вам?
Десь 3-4.
Ви студент?
Да.
А ви проживаєте в гуртожитку?
Ні.
Ні.
Квартиру знімаєте за 1000 гривень?
Тут живемо.
А, ви в Чернівці, так?
Так.
Ми опитали 5 містян. Комусь вистачає і 1000 гривень, а іншим треба 30 на місяць. Та все залежить від потреби кожного з опитаних. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.